Доброго дня, найславетніша нація світу, яка вже не перший день дає тягла оркам зі сходу. Ви дивитесь Front vісімнадцять з Миколою Мельником. Сьогодні ми поговоримо про національно-визвольні змагання, в яких бере участь наша нація. Не забуваємо підписуватися на телеканал, дивитися відео до кінця, ставити вподобайки, а також ставити ті питання, які вам все ж таки було б цікаво почути у нашій передачі, відповіді на ці питання, які ви хотіли почути в нашій передачі. Від початку огляд е, того, що відбулося на лінії фронту за останні декілька діб. Відтак, хочу нагадати, що за останні десять діб загинуло вісім тисяч двісті дев'яносто росіян, що приблизно рівняється всьому чоловічому населенню міста Оха Сахалинської області Дальньовосточного федерального округу Російської Федерації. Тепер поговоримо про те, що відбувається на фронті. Почнемо з Таврійського напрямку. Тут наші збройні сили сформували три плацдарма, один біля Антонівського моста, другий навпроти моста на Придніпровське, третє – селище Кринки. Наші війська, не дивлячись на шалені артобстріли, не дивлячись на те, що росіяни встановлюють просто такі рекорди з бомбардувань наших позицій кабами, наші плацдарми поки що тримаються. А навіть біля Кринок, не дивлячись на те, що в бій пішла піхота, в бій пішла десантники, в бій пішли підрозділи «Шторм Z», Єдине, чим це закінчилося, те, що в українських телеграм-пабліках почали з'являтися відео з полоненими. Тактикою, яку застосовують наші війська, це тактика малих піхотних груп, абсолютно себе виправдовує. І ми зараз бачимо, що, не дивлячись на те, що росіяни мають перевагу десь в, десь в порівнянні один до десяти, і це стосується живої сили, техніки, артилерії, не кажучи вже про небо, яке просто належить росіянам, українці продовжують тримати плацдарми, здійснюють нормальну ротацію, і поки що навіть росіяни відмічають, що українцям вдається тут виконати свою головну задачу – тримати все угруповання південь росіян. Це близько шістдесяти тисяч військовослужбовців та близько тисячі танків, не стосую, не кажучи вже про Б М П-техніку. Тобто це подвиг, який та звитяга, яку зараз роблять наші військові на Дніпрі, які просто вчепилися навіть не в землю, а в плавні. Це дозволяє зараз триматися нашим хлопцям по всій Україні. Адже за рахунок цього росіяни елементарно не можуть перекинути підкріплення а, на той же Куп'янський напрямок або Авдіївку. Пішли далі. Запорізький напрямок. За останні декілька діб росіяни здійснили близько десяти-п'ятнадцяти атак з боку Вербового, намагаючись посилити, покращити своє тактичне положення. Ні черта в них не вийшло і нічого, окрім обмінного фонду, який тепер з'явився в українців, це не, не запам'яталося. Нагадую, що на цьому напрямку продовжують йти зустрічні контрнаступальні бої тактичного плану, адже жодна сил не має сил та засобів для рішучого наступу.
Це ж стосується і напрямку Вугледар. Тут росіяни продовжують свої безрезультатні намагання відтіснити Збройні сили України від залізної дороги, яка ось іде, від цього логістичного шляху, але поки що, не дивлячись на всі атаки, які за останні три-чотири доби, здається, їх було близько двадцяти, поки що ні, навіть якогось тактичного просування з боку росіян немає. Тепер Ма... Мар'їнка. Тут минулої доби відбулося двадцять бойових зіткнень. Ми бачимо, що росіяни намагаються протиснутися в бік Георгіївки для того, щоб зайти угрупованню Авдіївському в тил, але, не дивлячись на масовані атаки, оборона тут є стійкою. Шановні, шановні глядачі, хочу зразу зауважити, що якщо ви хочете, щоб там про вашу бригаду розказували більше, то ви про це, будь ласка, звертайте увагу, тому що іноді бувають інциденти, коли ми говоримо, що там-то, там-то знаходиться та-та, та-та бригада. І потім нам роблять певні зауваження про те, що то ми не хочемо, щоб про це знали росіяни, хоча насправді всі російські пабліки про це знають. Так от, щоб ми не мали жодних конфліктів, жодної бригади, жодного військового підрозділу з величезною повагою, хочете, щоб про вас говорили, кажіть про це, давайте офіційну інформацію, давайте офіційне відео, будемо все показувати. Тепер від Мар'їнки йдемо на північ. Авдіївський укріпрайон. За минулу добу тут відбулося п'ятнадцять бойових зіткнень. Росіяни намагаються наступати батальйонно-тактичними групами на Степове, це з північного фасу, з південного пасу, з Водяно на Первомайська та Северне. Силами ротно-тактичної групи намагаються перекинутись через залізну дорогу і закріпитися якраз же з боку, в посадці, яка знаходиться з боку Коксохіму. Які поступають від військовослужбовців, які знаходяться на Коксохімі, росіяни вже дійсно просунулися в цю посадку, намагаються ритись, як, заритися якнаймога ближче безпосередньо до парканів Коксохіму. Там вони в більшості своїй і закінчують своє життя. Росіяни це, скоріш за все, здійснюють для того, щоб виявити наші вогневі точки. Позитиву, з позитиву те, що е, буквально минулої доби було призначено нарешті е, коменданта Коксохіму, це став офіцер зі сто десятої бригади, який зараз налагодить співпрацю між всіма підрозділами, які там знаходяться. Сили і засоби для оборони Коксохіму є, там дійсно треба навести елементарний лад між підрозділами, тому що коли ми маємо сім підрозділів, які кожен яких слухає свого командира, доволі складно сформувати один єдине навіть бачення оборони. Я думаю, всі солдати, офіцери, які в своєму житті проходили наступання чи оборонні бої, прекрасно розуміють, що дуже важливо мати елементарний зв'язок наверх з засобами старшого командира і елементарно розуміти, хто за все це відповідає. Що стосується Бахмутського напрямку та Куп'янського, то там також ідуть зустрічні бої. Росіяни намагаються контратаками вибити наші сили з Кліщіївки, Андріївки, в них нічого не, нічого не виходить. За останню добу було п'ять бойових зіткнень, росіяни втратили живу силу, техніку, і, але не ініціативу. Ініціативу втратити не можуть, тому що, на превеликий жаль, людей, техніки, всього іншого в них Скажімо так, м'яко кажучи, більше, аніж в нас. Але поки що не залишається Збройних сил України іншої, іншого виходу, як стримуючи боями не давати росіянам перекидати свої е, сили між фронтами. Тим більше засоби старших командирів, таких як е, ракетні війська, такі як артилерія, які так, такі засоби, як ракети, ракети Атакамс Хаймарс, вони доволі вдало б'ють по логістичним вузлам е, росіян. Є дуже багато повідомлень про те, що за останні три доби були вибухи і під Маріуполем, і під Мелітополем, і в Токмаку, і в Донецьку. Це говорить про те, що наше командування прекрасно розуміє, що у ситуації, коли е, ми маємо проти нас елементарно там, в п'ять разів більше бабуїнів з автоматами, то, мабуть, єдиний вихід, як нівелювати їх перевагу, це елементарно позбавити їх можливості стріляти. Для цього треба бити по складах. З цим, з цією задачею наші Збройні сили справляються. Також хотілося б зазначити, що я певен, ви всі помітили, що буквально декілька тижнів наш Генштаб перестав публікувати інформацію про те, скільки в процентному співвідношенні збиває наше П В О по відношенню до того, що в нас запускається. Я припускаю, що це зроблено навмисно для того, щоб з одного боку прибрати паніку, з іншого боку наші системи П П О зараз перебудовуються і формують цілі куполи навколо об'єктів інфраструктури. Десь це робиться в ущерб загальній картині обороні П П О. Чому це робиться? Тому що ми маємо визнати, в нас немає сил та засобів, щоб зробити один потужний залізний купол над Україною. У нас є сили і засоби, щоб захистити наші об'єкти інфраструктури. Ми не маємо замерзнути, ми маємо вижити цією зимою, і для цього зроблено, і для цього робляться, скажімо так, і для цього ми маємо рухатися не з кіль... ми маємо акцентуватися не на кількості збитих засобів противника, а на якість, на якість і на захисті наших стратегічних об'єктів. Так, є інформація в потраплянні в об'єкти інфраструктури по Україні, що стосується і Західної України, і Центральної. Це порівняно незначна частина попадань порівняно з тим, що дійсно могло бути. І так, якщо вже ми почали говорити про артилерійсько-ракетні засоби росіян, то слід згадати ту, про ту трагедію, яка сталася нещодавно в день ракетних і ракетних військ і артилерії. Ракета, орієнтовна ікс п'ятдесят дев'ять росіян, потрапила в урочисте шикування сто двадцять восьмої бригади. Повідомлено про загибель двадцяти восьми осіб і поранення п'ятдесяти восьми. А зараз прес-служба сто двадцять восьмої бригади виступила з трошки коригуванням цієї інформації, зазначивши, що загин... з самої бригади загинуло близько дев'ятнадцяти осіб. Цей різнобой в дев'ять осіб говорить про те, що на цьому шикуванні були і цивільні, і представники інших бригад. Але я хотів зараз сконцентруватися на іншому. Ви знаєте, я певен, ви мене зрозумієте про всю тупіковість і всю невідповідність часу Традицію шикувань, особливо в прифронтових районах. За великим рахунком немає жодної необхідності в тому, щоб шикувати на свята чи без свят. Адже чим більше ти себе навіть перед місцевими показуєш, тим рано чи пізно по тобі прилетить. Я дуже сподіваюся, що те, що відбулося, призведе до того, що главком елементарно заборонить шикування хоча б в прифронтових областях. Тому що саме через такі шикування ми маємо потрапляння не тільки в сто двадцять восьму, а й в ту ж сорок сьому, і були відповідні потрапляння і в Миколаївський учбовий центр. Чому це відбувається? Тому що шикування, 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 шикування. В одному місці збирають офіцерів, в одному місці збирають особовий склад, і туди гріх не кинути ракетою. Ми б вчинили так само. Тому я дуже сподіваюся, що та трагедія, яка сталася, вона вплине на наше військове командування. При тому я висловлюю величезні слова підтримки і, скор... і одночасно скорботи всім бійцям сто двадцять восьмої та всім родичам загиблих. Також наголошую, не забуваємо підписуватися на наш YouTube канал, ставити вподобайки та задавати питання, які відповіді на які ви хочете почути у наших наступних відео. І так, зараз поговоримо про оборонний сектор України, те, що його стосувалося, ті новини, які його стосувалися минулого тижня. Спочатку це була певна інформаційна хвиля щодо зміни керівництва С С О. Відтак Віталія Хоренка було знято наказом президента України з посади, і на його місце призначена нова людина. Сам Хоренко заявив, що про своє звільнення він повідомив зі ЗМІ. Коли стали розбиратися, хто ж все-таки винен у тому, що сталося, Офіс президента повідомив, що вони там не до чого, дивіться, є подання від міністра оборони. Міністр оборони сказав, так, це я зробив, але не, від, не перед ким не буду звітувати. Тут слід, розумі... слід сказати лише про одну просту річ, про те, що у влади, на жаль, продовжуються проблеми з комунікацією. Дійсно, ті люди, які відповідають за сектор безпеки, нічого нікому не винні. Не, не треба нам пояснити, чому так сталося і навіщо. Але необхідно елементарно уникати ситуацій, при яких е, такі високопосад... такі особи, як цілі генерали С С О, елементарно не дізнавалися про своє звільнення зі ЗМІ. Тобто питання лише комунікації і пояснення населенню, чому це сталося. Тому що ми не росіяни, ми не, ми не можемо бігати по стойці струно, струнко. Ми українці, нам завжди цікаво знати, що, чого і до, і до чого. А також, продовжуючи ті новини, які стосуються сектору оборони, це знову ж продовжується у світі і в Україні обговорюється, обговорюватися стаття а, пана Залужного про те, що він зазначив ті п'ять основних аспектів, які необхідно подолати для того, щоб війна вийшла з тупіка. Відтак, реакція на статтю у світі, реакція на статтю Залужного у світі була доволі різною. Білий дім подякував. Джон Кірбі зазначив, що ця стаття має вплинути саме на американський контекст в бік збільшення підтримки України і посилення позицій тих, хто хоче надалі підтримувати Україну. Адже ми знаємо про те, що відбувається в С Ш А, що навколо підтримки України точаться доволі сильні дискусії. Сам президент України у, в інтерв'ю ен бі сі зазначив, що немає жодного тупіка, є лише є та поточна ситуація, яка є не зовсім сприятливою для України, але яка потребує збільшення збільшення допомоги з боку С Ш А. І це абсолютно правдива інформація, адже, знаєте, як би нам наші американські та західні колеги не показували, що от дивіться, ми вам допомагаємо, ми вам даємо те, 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 п'яте, десяте. Знаєте, давайте просто згадаємо ситуацію, ну, там, колоніальні війни, коли проти тебе виходять з, кулемет, з кулеметами Максим, так, а, а, в, те, а в тебе, ну, коп'є і щит Зулуса. Ну, тобто тобі можуть дати двадцять, тридцять, сорок щитов, тобі можуть навіть дати десять гладкоствольних, гладкоствольних мушкетів. Але у противника кулемет Максим. І ми вимагаємо, щоб нам надавали ту зброю, техніку, яка адекватна до тих загроз, яка в нас є. І наш президент доволі сказав доволі правильну річ нещодавно, що, зрозумійте правильно, або ми зараз об'єднаємося всі в боротьбі з, цитата, «fucking Putin», або доволі скоро ми закінчимося. І тоді Росія попре на Прибалтику, Росія попре на країни НАТО. І тоді ця війна стане вашою. Тоді ви будете змушені відправити дочок та синів С Ш А на війну, яка знову ж таки не відбувається на американському континенті. Так якщо вже війна така цинічна справа, якщо вже нас оцінюють в доларах, так дайте нам ці долари, дайте нам цю зброю, дайте нам те, що просить наш главком, для того, щоб ми могли зупинити війну на території України. Бо коли ми закінчимося, ця війна стане вашою. І я подивлюся, як ця велика армія С Ш А, яка відгребла в Афганістані, буде боротися з росіянами. Щодо, щодо самої ситуації всередині України, то Офіс президента знову ж таки відреагував на статтю Залужного. Заступник керівника Офісу президента пан Жовква зазначив, що він би не радив військовим виходити з такими інтерв'ю і взагалі розповідати про те, що відбувається на фронті. Я ж в свою чергу хотів би побажати пану Жовкві піти на фронт, протягнути стільки, скільки ми всі протягнули, і потім розказувати нам, що треба говорити, а що не треба говорити. Давайте так, військові будуть займатися своєю справою, Офіс президента буде займатися своєю справою, і тоді, коли Україна перестане бути тотально корумпованою країною, тоді пан Жовква і взагалі кожен, хто дотичний до антикорупційної боротьби в цій країні, зможе нам сказати півслова. А поки що це наш главком, І ми можемо зробити в межах якоїсь субординації, несубординації, якісь зауваження, сказати, там, це правильно, це неправильно, а ти займайся своєю роботою. Знову ж таки, якщо ми говоримо про оборону, то е, позавчора е, міністр оборони пан Умеров, Рустем Умеров затвердив концепцію військової кадрової політики Міноборони до дві тисячі двадцять восьмого року. З самою концепцією ви можете ознайомитися на сайті Міністерства оборони. Я ж хотів би м- сказати одну маленьку ремарку. На превеликий жаль, Міністерство оборони продовжує базуватися на наступній, наступному міфу. Нам нужна потужна контрактна армія, яка всіх переможе. І ми до неї будемо йти і в дві тисячі двадцять восьмому році побудуємо. Відповідь: не побудуємо. Відповідь: не може контрактна армія зараз е, бути панацеєю від тих загроз, які є перед Україною. Більше того, якщо елементарно почитати всю, всю аналітику, як зараз є в Politico, в New York Times, навіть в Washington Post, то там просто білою, просто червоною лінією написано: система контрактної армії є недієздатною у ситуації глобального конфлікту з Росією та Китаєм. Чому? Тому що недокомплектація Збройних сил США зараз складає близько двадцяти відсотків. Тобто елементарно вони не можуть на всю свою техніку, на всі свої авіаносці, на всю, на все, що в них є, забезпечити це людським ресурсом. Я не говорю вже, що це, ну, далеко не армія Росії, тобто це ми кажемо не про мільйон осіб. Тому я дуже сподіваюся, що ми почнемо відходити від міфологем і реально подивимося на ту реальність, яка є перед нами. Про те, що призив ніколи нікуди не дінеться, про те, що так, ми маємо розбудовувати контрактну армію, але кожен, кожен український чоловік має вміти стріляти елементарно з автоматом, а не приходити в воєнкомат, як маміна царапинка, яка, ну, в житті, там, я не знаю, навіть фільми про війни не дивилися. Нам потрібна елементарна нормальна система під, до, до армійської підготовки. Все. Нагадую, ви дивитесь Front vісімнадцять, будь ласка, ставте вподобайки, ставте до питання, відповіді на які ви хотіли почути від нас у наступних відео. А, хлопці, ви знаєте, всі ми так іноді жаліємося, що нам не вистачає техніки, там мій течик підбили, Ельку підбили, то нема, сьо нема. А тепер хвилинка позитиву. На що збирають російські солдати? Будь ласка, два майора підрозділу В Д В потрібна буханка. <laughs> Все. Ну, ви бачите, тут буханка, буханка на крутих колесах, але це все буханка. Тому, коли ми, ви, скажімо, їдете в теплих кріслах а Ель двісті, все-таки думайте, що в цей момент ВДВшники Російської Федерації відморожують собі жопу. Якщо ми вже згадали про росіян, то ну, елементарно хотілося б просто пройтися по огляду новин, які там, я вважаю, є знаковими. І так, Сердитая Чувашия запустила проект «Запускаем сбор на эвакуацию». Проект називається «Идите лесом». Елементарно, ціла республіка топить за те, щоб горді чуваші тікали в тайгу, аби тільки не мобілізовувалися. Я вважаю, що це ну просто таки прекрасна історія. І якщо, <laughs> якщо б ми могли підтримати, ну, підтримати, це, підтримати цей посил, ну елементарно там українці мають почати донатити. Але я думаю, що це не останнє, і якщо чуваші кажуть «ідіть лісом», то в Бурятії просто скоро з'явиться аналогічний проєкт «Біжимо степом». Там, в принципі, коняк вистачає, бігти будуть довго там, <laughs> до Забайкалля. Махачкала. Чим закінчилися а, протести в Махачкалі? Ну, закінчилося доволі просто, дійшли до того, що все ініціювала Україна, і тепер всіх гордих дагестанців відловлює е, їхні мусора і елементарно крепять кожного на сто тисяч. Не даєш сто тисяч, б'ють до тих пір, поки не даш. Якщо в тебе немає цих сто тисяч, вітаємо! Ти назначаєшся співробітником ГУР і йдеш на п'ятнадцять років в прекрасній колонії Сибіру. Але є нюанс. ГУР тебе тепер не вим-, не виміняє. Тобто тебе чекає доволі цікаві п'ятнадцять років споглядання на прекрасну і красиву осінь Сибіру. Ну і наостанок це те, що горді абхази образилися на росіян, адже ще влітку їм обіцяли, що е, їх до кінця року приєднають до матушки Росії. Зачем це надо абхазам? Ну, гроші, гроші, гроші. Там еліти такі ж продажники всюди, але вони жадібніші навіть більше, ніж, ну, я не знаю, там, де у нас тотальний рівень корупції. Ну, коротше, вони крутіші, ніж в, ніж в прекрасній республіці Албанія. Але росіяни порахували, скільки буде коштувати утримання цієї прекрасної республіки, і вирішили, що ні, не треба. І тепер весь абхазький естеблішмент е, пише про те, про що їх попереджали. Росія вас кинет. Тепер наостанок, наостанок хотілося поговорити про ті новини в США, які також стосуються України. Я б сконцентрувався на декількох е, моментах. Перше, це е, новина, яку оприлюднив е, Політіко, де розказують, що е, от прекрасна стаття Republican Defense Hawks have had it with Party Populists. Ця стаття присвячена тому, що в самій республіканській партії розгорнувся, розгорнулася доволі потужна криза між республіканцями яструбами, які наполягають на збільшення підтримки Україні. Вони навіть зазначають, що, що сто шість мільярдів на підтримку наших союзників – це мало. Треба збільшувати, збільшувати, збільшувати. І трампістами-популістами, які зазначають, що ні, насправді ми не маємо жодним чином допомагати Україні, взагалі треба, хай українці домовляються, це дуже занадто дорога війна. Я думаю, саме на них був розрахований вчорашнє інтерв'ю нашого президента, який все ж таки зазначив, що хлопці, Мальчики і дівчатки, ми воюємо з світовим тероризмом. Ми воюємо з цим тероризмом на нашій території. Дайте нам гроші, дайте нам зброю. Або інакше це буде ваша реальна війна. І я подивлюся, як ці прекрасні сенатори з популістичної фракції Республіканської партії підуть на фронт. Відповідь проста – не підуть. Також хотілося сконцентруватися на статті Політико, яка стосується політики рівності в армії С Ш А. Нещодавно сенатор Туренвіль зазначив, що треба за будь-яка армія світу, для, якщо вона хоче бути боєздатною, вона має забути про рівні можливості, адже армії потрібні найкращі. Я абсолютно погоджуюсь з цією тезою, не дивлячись на те, що Туренвіль відноситься до фракції популістів Республіканської партії С Ш А, але все ж таки я думаю, що на, і нашим можновладцям треба задуматися над простою історією. Армії потрібні найкращі, армії потрібно найкраще. Не треба нам піхати в підрозділи наркоманів і алкоголіків, які рано чи пізно стають проблемою нижчої офіцерської, нижчої офіцерської ланки. Ви запіхуєте з розпредільних пунктів нам нарколих і алкоголіків, а потім питаєте, чому ці люди кидають зброю і тікають. І потім починається, тебе викликають, там, ну, я думаю, зараз кожен офіцер мене зрозуміє, коли тебе викликають і кажуть, що ж ви не вмієте працювати з особовим складом, так а що ви мені говно даєте? Тому я дуже сподіваюся, що наші прекрасні воєнкоми також підійдуть до цієї історії, що армії потрібно найкраще, алкоголіків залишайте в собі в роті охорони. І наостанок це, звісно, стаття в Guardian, яка говорить про прості речі. Ми маємо збільшувати підтримку Україні. Все, слава Богу, Брита-, Великобританія за нас, і в неї також є потужне лобі і в Сенаті С Ш А, і в Вашингтоні. І я думаю, що спільними зусиллями вони, ми разом зможемо переконати і Брюссель, і Вашингтон у збільшенні, збільшенні, збільшенні нашої допомоги Україні. Адже поки вони там думають, поки нам вирішують, кожна хвилина цього, скажімо так, провтику коштує нам життів. Коштує нам життів, тому що невчасно прийшла техніка, невчасно прийшли набої, невчасно прийшла броня. А, прийшла, але не та, набої, але не ті. І через ці логістичні, вибачте за неполіткоректне слово, прорахунки, ми гинемо. Гинуть добрі українські солдати. Буквально сьогодні зранку була, я вже в мережі знайшов фото наших абрамсів, які передали Збройним силам України. У мене вітання для тих військовослужбовців, на яких тепер будуть полювати всі шахіди, які будуть впущені в бік України. Хлопці, вітаю, ви собі знайшли проблем на сраку. Ще раз говорю до кожного, до кожного солдата, до кожного офіцера, до кожного, хто дотичний. Чим менше ви постите про своє перебування, про ту зброю, яка у вас є, про ту техніку, яка у вас є, тим більше у вас шансів на виживання. Якщо ж ви все це, ну, до цього всього не прислуховуєтесь, то прислуховуєтесь до застосунків з повітряною тривогою, вітаю, ця ракета може прилетіти у вас. Як би там не було, добрі українці, ми переможемо, адже українці воюють краще, ніж боги. Бережемо себе.